Раночку, да? І я завжди стою з позиції матері. От я розумію, що я завжди молюся як мати, як сестра, тому що моя родина дуже дотична до цього всього. І я знаю, що молитва матері саме основне, щоб Бог захистив її дитину на фронті, правда, на війні. І щоб дитина повернулася додому живою і неушкодженою. Це саме головне. І я пам'ятаю, ми були в Миколаєві в церкві, нас запросили, і до нас підійшла мати, яка попросила молитися за свого неспасенного сина, який є воїном. І ми також будемо молитися за їх спасіння, за спасіння їх душі, тому що ми розуміємо, що, на жаль, не всі повернуться. Так? Але ми хочемо, щоб всі вони були спасені, щоб ми потім зустрілися на небесах і вже прославляли всі разом Бога. Боже, я прошу Тебе, захисти кожного воїна, кожну дівчину і хлопця, які зараз захищають нашу країну, які, Боже, жертвують своїм життям, своїм часом, своїм здоров'ям. В ім'я Ісуса Христа ми просто благословляємо їх Твоїм захистом, Твоїм життям, Боже. Захисти їх від поранень, Господи. А якщо все ж таки таке сталося, Боже, будь поряд з ними. Дай їм проходити все це, те, що в шпиталях. Вони кричать до Тебе, їх душі кричать до Тебе і питають, де ти, Бог? Боже, прийди, прийди і дай їм відповідь, що ти поряд з ними. Боже, я дякую Тобі за кожного, кого Ти покликав захищати країну. І той, хто зі зброєю в руках, і той, хто без зброї в руках захищає країну, благослови їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти народив нас в цей час, і Ти віриш в нас, що ми все це витримаємо, пройдемо гідно, захистимо нашу країну і будемо прославляти Тебе в вільній Україні.
Амінь.
Дякую Тобі. Амінь.
Амінь.
Так. Все. А тепер ми почнемо слухати Слово Боже. Так. Не купила собі, знаєте, ці тому буду продовжувати по телефону читати Слово Боже. Так що можете присаджуватися. Да, да. Не треба так стояти прямо над головою, над душою. Так. І я буду говорити потім місця писання, да, і ми будемо слідкувати за всім цим. Дивіться, так випало на нашу долю, що ми живемо під час війни. Да? І нас зараз оточують дуже важкі новини, страшні новини, навіть ті ж перемовини, які ми чуємо, да, які не принесли результатів. Але я хочу подякувати Богу, що, пам'ятаєте, ми з вами щотижня молимося за те, щоб Бог випускав полонених, повертав полонених на свободу. Да? І на цих перемовинах була домовленість, що 1000 на 1000 буде обмін. І тобто 1000 хлопців і дівчат повернуться до нашої землі, до своїх батьків. І це дуже тішить. Тому ми будемо продовжувати молитися, добре, і за закінчення війни, і за те, щоб полонені поверталися, тому що Бог, він чує і відповідає, тому що він живий Бог. Ось, і так сталося, що війна вона диктує якби свої умови. І дуже багато людей зараз живуть під тиском страхів. Да? До війни, наприклад, це які були страхи? Там, не захворіти, не втратити роботу, да? Мати гарне майбутнє. Ну і все, в принципі, да, такі життєві обставини. Ну, ладно, коли був ковід, то ще боялися чимось заразитися, да? І все. А зараз нас саме Україну, ми під тиском страху смерті знаходимося. Да? Ті, які на передовій, на фронті, звичайно, вони дуже його близько все це бачать, да, що відбувається. А ті, хто там в далекому тилу, вони також бояться, тому що може прилетіти ракета, шахед, ну що хочеш може статися. Тобто ми не можемо сказати, що буде завтра. Так? І під цим тиском знаходиться вся наша країна, під страхом смерті. Ось, але що я хочу сказати? Ми відкриваємо об'явлення чи відкриття, це остання книга Біблії, відкриття, 9 розділ, 9 розділ, 6 вірш. І написано: і будуть дні, тобто і в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. Уявляєте, буде час, коли люди будуть шукати смерті як порятунку. Тобто, якщо зараз ми боїмося вмерти, так, у нас всі оці наші природні захисні механізми включені, щоб вижити, щоб щось робити, допомагати армії, допомагати один одному в зоні, отакий на фронті практично, да, щоб підтримувати, то будуть часи дуже важкі, коли люди будуть шукати смерті. І диявол, він завжди так робить, щоб нас тримати в страху. Тому що страх дуже легко контролювати страхом людину. Вона не буде думати і навіть жити не буде гарно і якісно, тому що вона буде постійно ходити під страхом. Так? Тому що вона буде тільки думати про це. Але будуть ще гірші часи. Тому це трошечки може нас втішити, що зараз не такі вже й страшні часи, як би там не було. Тобто ми не шукаємо смерті, правда, ми шукаємо життя, і ми можемо тільки подякувати Богу. Але будуть люди, які будуть проходити ще важчі обставини. Ось. І ми якби зараз не можемо прогнозувати чи якось думати, що ми можемо робити в майбутньому. Да? Ось сьогодні є день, як психологи називають тут і тепер, да? І ми живемо саме цим. Ми не можемо подумати, що буде через тиждень, правда? Ми можемо так просто так наглядно накидати варіанти, але правда, ну, я вчора гуляла по парку по Шуменському, да, і почали хлопці стріляти, летить дрон, десь він впав, його збили. І тут відбувається це щодня, так? Або чимось обстрілюють більш важкою, але це полювання на людей. І тому ми можемо жити і славити Бога сьогодні, за сьогодні, правда? Прожили один день, подякували Богу і рухаємося далі. Тому що якщо ми будемо зараз думати про майбутнє, але це важливо думати і мріяти, що перемога станеться. Тому що якщо ми будемо про це думати, це наш ресурс вижити сьогодні. І тому ми будемо мріяти і все, але дякувати Богу будемо за сьогодні, правда?
Ось, і рухатися далі. Дивіться, страх – це мука. То коли нападає страх, хтось відчував в своєму житті страх? Ну, так, ви проходили якісь важкі обставини, ви відчували, і ти, як, знаєте, це як охоплює тебе, і ти не можеш як вирватися з цього. Є навіть такий психологічний термін, як румінація. Це мисленева гумка, ми нещодавно про це говорили, да? Коли в тебе тільки на думці, наприклад, я боюсь вмерти, я боюсь вмерти, я боюсь вмерти, ну, чи інший якийсь страх, да? І він тебе контролює. Ти хочеш вийти з цього страху, але от ти відволікся трошечки, і ти ловиш себе на тому, що ти знову в цьому колі знаходишся і постійно це прокручиш. А так, як нас Бог створив такими творчими людьми, ми ж можемо собі ще домалювати там картинок, правда? Що там дьявол закинув нам, а ми ще домалюємо і фарб добавимо. Наприклад, ідемо по вулиці, йдемо собі все таке хорошо, веселеньке, хлоби, світ виключається, темнота, і ми вже нічого не бачимо і не розуміємо, і починаємо думати, а як же я піду далі, що мене там чатує, а чого вимкнули світло, що відбувається? І наш мозок починає малювати якісь такі страшні картини. От чому так ми, так? Не гарні картини зразу починаємо малювати в своєму розумі, а саме такі важкі. Тому боротьба, вона йде в нашому розумі. І в мене, наприклад, є в Миколаєві до мого будинку є обходна дорога, вона така освітлена, там багато людей, магазинчиків, і десь там хвилин 15-20 обходити. А є пряма, там 5 хвилин, і я вже вдома. Але ці 5 хвилин там пройти, такий, ми його апендицит називаємо, з однієї сторони високий паркан, десь 2,5 метра, і там якісь, ну, щось якісь такі побудови. А інше там стройка заброшена вже багато років. І там живуть бог зна хто. І тобі ці 5 хвилин, ну, ти йдеш, і що мозок починає малювати? Ну, зараз якийсь маньяк вискочить, розумієте? Ну, такі. А ще, знаєте, як, <clears throat> коли починають йти за тобою кроки, і вони починають пришвидшуватися. А твій мозок вже малює страхи, що вже тебе доганяють. І я знаю, що всі, хто не проходить цим апендицитом ввечері, а я така, що люблю скорочувати шляхи, знаєте, не, герої не йдуть в обход, це не мій случай. <clears throat> І зразу мозок. І я реально молюся. От коли мені страшно, я молюся. Це мій захист, я розумію, що все в Божих руках, і в мене є захисник, який може мене захистити. Але ми схильні до того, щоб малювати страшні картини. От такі ми творчі гарні люди. Ось. <clears throat> Відкриваємо Луки 22, 42. Луки 22, 42. Так, 22 розділ, 42 вірш.
Всі відкрили. Ну, хто дивиться, хто слідкує. І тут написано, благаючи, тобто звертаючись до Бога, Ісус сказав: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Да? І це говорить про те, що сам Ісус, Він боявся, Він також переживав страх. Він був в звичайному тілі, як звичайна людина. І він все те, що ми зараз переживаємо, і взагалі за все своє життя, Ісус відчував на собі. І він говорив, якщо ви пам'ятаєте цю історію, хто читав, то він молився до того, що в нього був кривавий пот. Уявляєте, наскільки був тиск на нього, що він розумів, що йому треба йти зараз на смерть, і він боровся зі своїм страхом. І що він сказав в кінці? Не моя воля да буде, а твоя, правда? І дуже багато зараз хлопців бояться ТЦК, ну така, знаєте, обережно треба до цієї теми підходити, да? Бояться ТЦК, тому що, ну, людина боїться вмерти, це нормально. Але Бог може тебе врятувати, неважливо, де ти знаходишся. Я спілкувалася з одним командиром, і він сказав, коли почалась війна, він дуже хотів піти, ну, на схід, тоді ще так були важкі бої там. І штурмовиком він казав, мені все рівно було. Я хотів захищати свою країну. А він військовий вже дуже давно, він там, у нього батько був військовий. Ось, і він каже, я не розумію, чому бояться. Каже, ну не всі ж загинуть. Пам'ятаєте, як я вам розповідала, коли я приїхала в одне село, там, де, ну, дуже схоже на Херсон, можна сказати, це село, де обстрілюють дронами. Ось, і мені треба було, щоб доїхати до військових, треба було десь сховати машину, почекати, поки вони небо перевірять, і вже рухатися до них безпосередньо. Ну, і я приїхала до магазинчика, там такий горішок, це сільський магазинчик, стала під нього, пішла каву попити. Ну, і там працювала така, ну, доволі доросла жіночка продавцем. І вона ходить, розповідає, там вчора пішла, каже, на кладовище прибирати, і тут дрони, арта гати, і вона каже, я злякалася, прибігла додому, вже нічого не прибирала, каже, життя важливіше. І каже, ну, якби вже втомилися від того, що постійно стріляють. І все. І знаєте, в неї таке прям розчарування в голосі, і все. Я їй кажу, ми на Бога ж покладаємося, правда, ми будемо молитися, вона до мене повертається, каже, всіх не переб'ють. Знаєте, для мене це було прям реально лозунг, ну реально всіх не переб'ють. Якщо Бог нам приготував, ну, померти, ми нікуди від цього не дінемося, правда? Але ми можемо пройти з Богом і гідно. Навіть Ісус боявся. Він нам показав, що все це нормально і природно. Але що ми будемо з цими страхами робити, це вже питання до нас і нашої відповідальності. Тобто його учні також, якщо взяти, пам'ятаєте, коли заарештували Ісуса Христа, що вони зробили зі страху? Вони всі втекли, а Петро взагалі його зрадив. Да? І це був оцей тиск страху, який диявол на кожну людину, я вам скажу, немає такої людини, яку би, ну, диявол не хотів би випробувати страхом, да, або зламати точніше.
Ось, і є такий ще термін закон Мерфі. Ніхто не чув? Ні? Що поганого може статися, воно станеться. І от є Йов, пише в своєму книзі, якщо ви пам'ятаєте, чого я боявся, те от мене і сталося в моєму житті, правда? І інколи ми саме своїми страхами, картинками в голові притягуємо деякі речі, які не мають відбуватися в нашому житті, якщо ми протистанемо твердою вірою. Правда? І дивіться, Йов, якщо ви читали його історію, він є улюблений мій герой з Біблії, дуже дивно, але так. І він же приносив жертви щоденно за себе, за своїх дітей, за гріхи, хоча він не грішив, написано. Він робив все, що Бог казав в своєму слові. Але із-за страху, уявляєте, його мотив був страх. І він приносив жертви із-за страху, щоб, ну, якби вдобрити Бога, грубо кажучи. І тому цей страх привів до таких, ну, випробувань в його житті, які він гідно пройшов з Богом. Ось, і оцей Мерфі, по статистиці, щоб ви розуміли, 95% страхів в нашому житті не стаються. 95%. А боїмось ми кожен день. Уявляєте? І домальовуємо картини. Дивіться, страх це такий, коли розум перестає тобі допомагати. От колись ви відчували такий сильний страх, що ви впадали до такого тваринного рівня, да? І тільки вижити, щось тільки схопити, вихопити, собі забрати. Ну таке буває, не тільки це про смерть ми говоримо, да? Про страхи про смерть. Ось, і я вам розповім історію, коли я стикнулася з тим, коли у людини включається, мозок відключається, і включаються тільки тваринні інстинкти. Це був перші, 4 місяці повномасштабного вторгнення. Ми тоді вже займалися евакуацією, вже так, ну, плідно. І вже, знаєте, чим далі від початку війни, вже менше і менше треба було, бо спочатку ми були завалені просто списками людей, які в чергі стояли, вивозити ніхто не хотів, всі боялися, деякі навіть намагалися нажитися на цьому, щоб ви розуміли, виїхати з Миколаєва до Одеси. Ну, ви розумієте, такий маленький шлях, 5 тисяч гривень коштував для людей. І люди були готові ці кошти. Але із-за того, що не вистачало ні автівок, закриють, перекриють мости, не перекриють, ну, Миколаїв він так, якщо два моста закриті, все, ми вже як на острові. Да? Тому ну, якби такі черги були. І вже трошки легше ставало, і ми поверталися кожен раз з евакуації, привозили там допомогу для Миколаєва і максимально допомагали військовим. І ось нас, ми там, я дружила з атошниками, може, я розповідала вам комусь цю історію.
Тому що вони, як тільки почалась війна, пішли зразу в воєнкомат, ще тоді був, подали свої документи в воєнкомат, щоб піти захищати країну. Але настільки було багато людей, які прийшли в воєнкомат, що обробляли довго списки і казали: хлопці, чекайте. Ну і то, щоб просто не чекати, просто так, знаєте, сидіти рівно на попі, то вони допомагали чим могли. Вони починали зі мною евакуацію, а потім вони переключились, возили там паливо, ну, хлопцям, де зона бойових дій в нас була, і ну, багато допомагали. І, в общем, ми поїхали в Шевченкове, ви знаєте таке село, да? В Шевченкове це була сіра зона, і там жили люди не в будинках, вони жили в підвалах. От Антонівку зараз візьми, дуже схожа історія, вони в погрібах і в підвалах жили. І там дуже багато людей були, ну, бідних, які до цього були такі не дуже багаті люди, і в них не було там ні їжі, ні медикаментів, виїхати вони не могли, і деякі не хотіли, не будемо говорити причини, тому що херсонці знають, так, чому багато людей повертаються чи не виїжджають з Херсону. Ось, і ми привозили туди все це, і плюс відв'язували собак, яких кидали хазяїва, які виїжджали в паніці, тому що обстрілювали кожен день і так плотненько. Ну і щоб не загинули тварини, от таке ми робили Шевченкове. Ось. І треба було не тільки просто привезти десь вигрузитися, у нас був зв'язок з головою сільради цього села, але треба розвести було по домам. От, ну, уявляєте, я приїхала в Антоновку, і мені треба порозвозити все, і ще пофотографувати, щоб зробити звіт. Уявляєте? Ось, і ми, значить, проїжджаємо блокпост уже до Шевченкова, і хлопці військові говорять нам, що ви зараз, ну, якби відповідальність за своє життя берете на себе. Ви ж розумієте, що ви можете зараз там загинути. Ну, звичайно, ми їхали на двох автівках, були атошники на одній автівці, і ми з хлопцем, який був волонтером, моя автівка була в ремонті, і він, як мій водій був, і ми разом там цим займалися. І ми в'їжджаємо в село, а він уже, коли на блокпосту ці сказали ці слова, що це дуже небезпечно, його починало накривати. І він, ми коли вже в село в'їхали, а дивіться, як ми під'їжджаємо до якоїсь хати, звемо людину, розмовляємо з нею, тому що люди, переживаючи такі важкі, ну, події, їм треба виговоритися, тобі треба послухати людину, тобі треба помолитися за нею. І це все час. Так? І чим далі ми по селу їхали, а він мені вже кричав за кермом, каже, не треба з ним спілкуватись, просто бери гуманітарку, кидай через ворота і тікай. Ну серйозно. І він дійшов до такої точки, коли істерика вже була, людини там вже не було, так? Там просто був якби оці ж тваринні інстинкти. І я, дивлячись на нього, я думала, а так само і у війську, якщо, ну, ви розумієте, про що, да? Що людина, яка переживає такий сильний страх, коли мозок відключається, вона може наробити шкоди і собі, і поряд, і побратимам, і посестрам, які поряд з нею. І такі випадки бувають.
Ось, і хлопці вийшли, ці атошники, вони підійшли, вони дуже грубо з ним говорили. І він не включився, але вони йому покроково сказали, що робити. І це якби вивело його, щоб вони закінчили всю роботу, виїхали з цього села з-під обстрілів, і він заспокоївся. Після цього це стала найсміливіша людина. Тобто це було хрещення вогнем, і він вже, ну да, і так відбувається. Тобто, якщо ти переживаєш, то обов'язково. І ми молилися за нього, ми молилися в цей час, коли він всі ці муки відчував, тому що це дуже важко. До речі, про муки. Давайте Ісая 61, 1. Зараз я прочитаю. 61, 1. Дух Господа Бога на мені, тобто і на нас також, бо Господь помазав нас благовістити сумирним, послав нас перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Тобто оцей страх, він також якби бере людину в полон, і ми можемо послужити людині, коли ми помолимося, да, і віддамо її страх Господу. І так само ми маємо вчитися, так само реагувати на страхи, які нас атакують. От. І 1 Івана 4:18. По Біблії пройдемося. Так, 4:18. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Ми знову ж повертаємося до того, да, що страх – це те, що нас дуже мучить. Я вам скажу, що от в мене також ще був один випадок, коли хлопець, він з іншої конфесії, молодий, йому там за 20 років було, і йому теж пророкували. Таке пророчество, що треба, знаєте, перевіряти інколи, коли ми слухаємо те, що нам пророкують. І йому сказала пророчиця, жіночка, що його чатує дуже важке життя, що він одружиться, і цей брак, шлюб буде не дуже гарний, і все таке інше. І я пам'ятаю, коли він приїхав і розповідав, вийшов, якби, почув ці слова, він настільки в них повірив, він навіть не чинив супротиву. І я йому казала, ну як ти можеш покладатися на слова однієї людини? Правда? І він цей страх несе і дотепер. Він попав в штурмовики, як там дуже обстрілювали, в нього було важке поранення, його дружина кинула, все, що він боявся, це стало дійсністю в його житті. І я десь рік тому з ним зустрічалася, то він навіть уже був на такому стані, як психічно хворий, розумієте? І уявляєте, це просто слово, сказане людиною, яка не від Бога. Я не вірю, що Бог нас тільки страхами заганяє, да? Він нас може попереджувати, але при цьому він говорить, що ти можеш зробити для того, щоб це ну, пройти гідно з Богом, розумієте? А вона просто йому сказала, просто зламала хлопцю життя. До речі, помолимося за нього, щоб Бог його відновив, добре. І цей страх не мав над ним сили, тому що Бог нам сказав, що ми маємо на це силу, правда? Від нього, яку ми прийняли. Так, ось, це такий називається ще страх через пророцтво. Буває таке. Так, все, я вам страшилок нарозповідала, так? Давайте тепер до Єфесян 6:16. Хто там знає, це у вас золоті вірші, я знаю, у вас пам'ять хороша. До Єфесян 6:16. Так, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Тобто він буде нас атакувати завжди, тому що він хоче нас погубити. І дивіться, в іншому перекладі не а найбільш над усе, а по-перше, візьміть щит віри для того, щоб погасити оці всі страхи, які нас атакують. У нас у кожного є свій страх, так? І ми з ним боремося. Давайте брати щит віри. От зразу згадувати, що ми можемо, чим ми можемо протистояти. Тому що інколи